Молотим, друзі, соняшник Суреллі. Приблизна врожайність 26-25. Ну, попереднє поле дало по 26. Дана ділянка виглядає краще. Ну, різний агрофон. Та й усе. Топова жниварка Велес-Агро. Компанії є 6 метрів, так як дана. Також є 8,4. І також є 11,2 чи 11,3. Протяжний вал. Оригінальний шумахер. Регулювання заходу стебла із двох боків. Труба, яка крутиться, і за допомогою цієї труби ми регулюємо, за допомогою висоти труби відносно ліфтерів, ми регулюємо висоту зрізу. Зріз у нас зазвичай це ми забираємо лише кошики. Отак воно виглядає, бачите? Ну і що ще треба для гарної роботи? Від того, що в нас в комбайн потрапляють лише кошики, нагрузки комбайн взагалі ніякої не відчуває, ніби їздив холосту. Також, друзі, немало важливо, що ця жниварка вважається безрядковою. Але ліфтер не отой вузенький, а він широкий. Коли молотиш і є певні гібриди, що осипаються, починають сипатися ще на ліфтерах. Відповідно, все зерно попадає в ліфтер, яке осипається, а там, де вузенькі ліфтери, там виходить більше оцих отворів. Ну і більше зерна випадає на землю. Просто від дотику жниварки.
В принципі, все розказав. Телефонуйте, замовляйте, тому що реально на дані жниварки черга. До речі, ця жниварка одна з перших. На даний момент вони вже йдуть удосконаленіші. Там на мотовилі така спіраль іде, там регулюються ці, як їх, зараз покажу. Оці зуби можна віддвигати, піддвигати туди-сюди. Ну, скажімо так, це налаштування, яке ти один раз зробив і забув. Те саме з цією трубою. Гідравлічні системи не потрібні. Ти один раз відрегулював, потратив 20-30 хвилин і все, більш до цього ти вузла не підходиш. Навіщо додати лишню вагу, я не розумію. Ну, це я, скажімо так, порівнюю з конкурентами. Дивіться, як воно працює. Нічо не труситься, нічо не підстрибує, немає ніяких вібрацій. Зараз, якщо відкрию швидко. Дивіться. Шумахер. Це просто пушка. А ну, батьку, газу дай. Дивіться. Вперед. За всі роки, що вона в нас є, ми тільки мажемо шумахер і все. Жоден вузол не виходив з ладу. Забираємо самі кошики, друзі. Велес, друзі, топ. Всім рекомендую.